Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді, як ви думаєте, що? Срібна монета «Цифрова держава». Ця монета присвячена досягненням України в сфері цифрових технологій та інновацій. Вона символізує зміну парадигми взаємодії між державою, бізнесом та громадянами, що охоплює різні аспекти життя українців, включаючи освіту, медицину та юстицію. Представлена монета має квадратну форму і по розміру подібна до процесора комп'ютера. На аверсі монети по центру композиції розміщено малий державний герб України, оточений електронною схемою або мережею. Ця комбінація символізує Україну як єдину цифрову систему, монолітну та цілісну державу, яка за допомогою новітніх технологій об'єднала всі аспекти життя своїх громадян. У цій мережі можна побачити символічне об'єднання Заходу, Сходу, Півдня та Півночі під єдиним гербом, що підкреслює єдність країни. Угорі над схемою напис «Україна», ліворуч напис номіналу 10 гривень, праворуч рік карбування монети 2024. Унизу логотип банкнотно-монетного двору НБУ, позначка металу срібло 999 проби та вага монети 31,1 грам. На реверсі монети зображена схематична карта України, створена з цифр двійкового коду. Цей код не випадковий, у ньому зашифрована назва Ukraine, яку можна розшифрувати, простеживши шлях від кожної літери до відповідної послідовності цифр. Унизу праворуч зазначено напис «Цифрова держава», на який наведено курсор мишки. Композиція символізує основу цифрового світу, підкреслюючи важливість технологій для розвитку країни. Гурт монети чистий, взагалі без написів. Ось така чудова, нетипова монетка. Вийшла вона 13 грудня 2024 року. В онлайн-магазині НБУ продавалась за 3468 гривень. Випускалась ось в таких сірих футлярах, на яких продубльовано срібний малюнок аверсу. Сертифікат монети звичайний, оголошений тираж 7500 штук, але фактично було випущено 5000 монет. Номер моєї монети 4760. Чудова монета, люблю нестандартні монетки. Сподіваюсь, НБУ і надалі буде радувати нас цікавими дизайнами. А ви собі придбали її в колекцію? На сьогодні це все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.